Це дом трусився, просто він хитався. Пиль, дим. Балістика летіти, то ми дуже добре це почули, бо в переході аж все було темно, людей не було видно, люди всі кричали. У нас двері навіть в кімнату були в іншу сторону. Тобто така вибухова хвиля, що навіть туди дістала. Без вікон повністю. Вся квартира без вікон. Ні, одного місця. Я до сина дзвонила, він каже, що все нормально, а потім вже друга ракета прилетіла, то каже, що мама каже, немає півдому, каже, у нас вікна повилітали. Ми в Україні були, як шахеди були. Тільки зайшли в квартиру і дві ракети. Після шахетів, так як вони тут політали, ми вирішили поїхати туди. І слава Богу, що ми поїхали Поїхали на підземний паркінг там ночувати. Ми чули всі шахеди, взриви, а все горіло, все в диму було. і ну, люди Люди просто не знали, що його робити. Ну нас туди не пускають, не пускають так, а поки не розберуть все і не провірять, чи де можна заходити.